Сьогодні я покажу вам свою першу армію в Warhammer сорок ка, розпакую таємну посилочку, розповім про розкішний розіграш і розповім, як я докотився до такої житті. Мої вітання, шановні, ви на каналі Board Game Fun, мене звати Макс, і мені подобається, що останнім часом цей канал стає таким теплим та затишним місцем для геймерів в цілому. Тут про настільні ігри, трішки про рольовки, відеоігри починають потихеньку з'являтися разом із сучасними консолями, а також, на моє щастя, віднедавна мене заманив Wargame, Warhammer сорок тисяч. І зараз я вам покажу вам, я зібрав перші фігурки. Радуйся, як дитина, я не знаю, ну типу, це ж... <laughs> Хто не знає, то нещодавно я прийшов у клуб та магазин по Вархамеру Вахаграй, що знаходиться у Києві. Ми поспілкувалися з власником, і вони допомогли мені оприділитися з моєю першою армією. Я розпакував ось цю коробочку Combat Patrol, і ми ж з тим самим власником Владиславом записали кльове відео, яке є вже на цьому каналі. Обов'язково подивіться його, з чого ж почати свій шлях у Warhammer. Посилання залишаю в описі до цього відео. Або якщо я вже навчився магії YouTube, то воно має ось тут повспливашки сплить. Всплило? Е. Почнемо з вибору фракції, і у мене тут золоті хлопчики імператора Адептус Кустодес. Навіть звучить епічно. І який же я щасливий, що ми разом з Владиславом з Вахаграй зупинилися саме на Кустодесах, бо, по-перше, ці дядьки мають досить прикольний атмосферний лор. Це прям самі сильні та довірені воїни імператора. І поки той протирає свою дупу на троні, ці мужики дуже ефективно та з пристрастю розносять кабіни тим всім, кому їх треба рознести. Як вам таке формулювання? Наступна перевага цих пацанів і вигода в прямому сенсі цього слова – це те, що їх не потрібно так багато. Я ще до кінця з правилами саме настільного Warhammer сорок тисяч не розібрався, але там принцип починається з того, що ви збираєте свою армію на певну кількість очок. І умовно, дуже умовно, якщо вам потрібно зібрати армію на п'ятсот очок з якихось жуків-тиранідів, то вам потрібно двадцять фігурок, то кустодесів вам потрібно десять фігурок, оскільки кожен цей пацан коштує дорожче. Це все дуже приблизно, але загальну ідею ви зрозуміли. Для того, щоб почати вам грати у Warhammer, вам потрібно саме кустодесів, не так багато фігурок, як, наприклад, в інших фракціях. Ну і остання суб'єктивна перевага, мені прям подобається, як вони виглядають. До того ж, я бачив там, типу, різні стилі, як їх фарбують, і поки я навіть ще не оприділився, як саме це буду робити я. Тепер щодо того, чим я особисто як повний новачок користувався під час збірки. По факту, в будь-якій подібній коробочці ви знайдете ливники, в які ось так в площину запаковані всі ці мініатюри. Ці ливники перед початком роботи з ними рекомендують легко промити мильною водою для того, щоб воно потім клеїлось та фарбувалось краще, а вже потім ви будете добувати всі деталі. Кожен компонент потрібно максимально акуратно зрізати з ливника, і для цього існують спеціальні цитаделівські інструменти, з якими насправді якісно і круто працювати, але вони трохи коштують грошей. В принципі, ця фраза може розповсюджуватись на весь Warhammer. Games Workshop коштує трішки грошей. Але я особисто обрав більш бюджетніший варіант. Це ось така фігня для манікюру. Не знаю, як це називається, не віджав у дружини, а купив самостійно в Аврорі дорослий хлопчик. І от я по інструкції почав по черзі вирізати компоненти та поступово їх склеювати. І рекомендую це робити справді все поступово, бо якщо ви зріжете все, то ви потім хрін знайдете ту деталь, яка вам потрібна. Тим більше на самих ливниках є відповідна нумерація кожного компонента. Та й що казати, я навіть з інструкцією напартачив, прикріпив плащ до того дядька, потім викручувався. А от де я натупив більш капітальніше, це клей. Я взяв звичайний в тюбику, і зі своєю функцією він, в принципі, справлявся просто на відмінно, але я раз так позаливав собі руки клеєм, що віддирав собі шкіру наступні два дні. Тому як аматор з вже оновленою та гладенькою шкіркою на пальчиках, рекомендую вам беріть такий клей, на якому вже є одразу пензлик. Вам так значно буде зручніше наносити клей, і ви не заляпаєте нічого зайвого. Ще пораджу, коли ви займаєтесь своїми міньками, створіть собі правильне робоче місце та робочу атмосферу. Не робіть це на скатертині на кухні чи за компом біля клавіатури. По-любому щось бризне, ляпнеться, розільється, особливо коли діло дійде до фарбування, тому нахіба воно вам треба. Особисто я собі взяв старий килимок для миші з неопрену, обов'язково додаткове світло, щоб все було добре видно. І повертаючись до атмосфери, на фоні у мене йшли відосики з YouTube про моїх Адептус Кустодес. Тобто я медитативно збираю свою армію та паралельно занурююсь у лору. Отже, таким чином я повністю зібрав свій combat patrol і буду приступати до фарбування. До речі, один парубок, який займається фарбуванням мініатюр, запросив мене на прямий ефір, де буде показувати мені початкові базові техніки. Якщо вам було б цікаво таке подивитись, то, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Ймовірно, ви цього ще не зробили, і обов'язково підпишіться на цей канал. І обов'язково у коментарях прописуйте, якого контенту ви хочете більше, чи про фарбування, чи про самі мініатюрки, чи більше про гру Warhammer сорок ка. А тепер, панове, перейдемо до несподіванки, оскільки я буквально ось тільки на днях дозбирав свої фігурки з цієї коробки. І тут мені написали ті ж самі вахаграй і відправили подарунок з підписом «Це має доповнити твою армію». У мене від такого щастя піднявся тиск, на новій пошті я забирав цю посилку з тарабанячим серцем, і ви просто не уявляєте, як мені було тяжко не подивитись, що там всередині. Я просто знав, що буду записувати це відео і хотів поділитися одразу цими емоціями з вами. І поки розставляв тут світло камеру, то слиною залив всю підлогу, поглядаючи на цю коробочку. Тож давайте дивитися. Аж руки трусяться. О! Це Траян Валоріс! Вау! Це тупо неймовірніший дядько для моїх кустодесів.
<gasps> Який кайф! Він там і по лору неймовірно сильний, і по грі там, типу, він бафає, не пам'ятаю, ну там, коротше, дуже-дуже багато. Я ще з грою не так розібрався, але з, типу, історією цього дядька там прям кайф. О, якраз ви зараз і побачите, що ж, типу, ну, коли ви відкриваєте такі коробочки, що вас зустрічає. Блін, вахаграй, які ви красавчики. Так, ось у нас отака от штука. О, а тут навіть такий от прикольчик є. А, клас. Так, інструкція. Як збирати? Оце важливо. Для таких, як я, от мені дуже важливо. Коротше, вас по факту зустрічають ось такі, знову ж, ливнички. Ось те, що я про що я казав. Ось цю штуку. Просто тут, от скільки це одна фігурка, тут, типу, його, ну, небагато. А так, в коробці там прям кілька таких паків. Ось за таких плоских штук я потім зберу, покажу вам десь, підписуйтесь на мій інстаграм, покажу вам десь там в сторіс обов'язково, коли я зберу цього дядька. Ну, у нього дуже мощна секіра. Кайфи! А, і звісно ж, підставочка, підставочка. Бо, типу, ці підставки вкрай важливі, тому що, типу, вони по грі мають бути стандартними по їхньому розміру. Так, це я поки що запакую назад. Ох, сьогодні ввечері буду кайфувати. <laughs> Хі-хі-хі, клас. Типу, я не знаю, я пробував уже ж фарбувати е, фігурки там, коли для ді енд ді і для настільної гри а, Темна гавань щелепи лева. Ми своїх героїв фарбували. Але отак, щоб багато одразу фігурок, я ще такого не малював. Я просто перед тим, як починати фарбувати фігурки, думав, що мені не зайде, тому що, наприклад, умовна картина по номерам і, в принципі, все, що пов'язано з малюванням, я не вмію, мене знову ж, отак і є. Е, мені не подобалося. А от коли я пофарбував фігурки, прям кайф, я, типу, ну дуже сильно загорівся цим. І коли я подивився на ці ливники, а знову ж, тут, тут ви бачили такі дві невеличкі штучки, а от в коробці їх прям було багато. Я такий, типу, о, блін, це, напевно, складно, я напартачу, е, типу, швидше би їх зібрати, би фарбувати. Ні. Я так кайфував, коли я їх збирав і клеїв, просто неймовірно. Коли ти, типу, з кількох деталей, яких ще навіть не розумієш, як воно має виглядати, поступово складується такий дядько. Вау! Кльове хобі. Ще раз, неймовірна подяка wahagray, неймовірний просто подарунок, дякую вам справді. І, до речі, ми з wahagray домовились, що ми десь під кінець жовтня зможемо зустрітися і записати ролик, як саме починати грати. Прямо на столі. Я сподіваюся, я можу хоча б трошки підфарбую своїх дядьків, бо я хочу саме ними починати грати. Ролик ми зробимо. Тому, щоб не пропустити це відео, натисніть, будь ласка, ось тут внизу дзвіночок. А для того, щоб там дзвіночок з'явився, вам потрібно спочатку підписатись на канал. Я сподіваюся, ви вже це зробили. І як я казав вам на початку відео, розповім вам про кльовий розіграш, оскільки магазин wahagray зараз влаштовує акцію, яка буде діяти до другого листопада. Там буде три переможці, які методом жеребкування виграють пожирача світів, загін орків та здоровенний Force Друхарі. Умови такого розіграшу досить прості: бути підписаним на сторінки Instagram та Telegram WahaGray, які я залишив в описі до цього відео, а також у цей період до другого листопада оформити у них на сайті замовлення від трьох тисяч гривень. І вже третього листопада буде оголошено трьох щасливих переможців. Бажаю удачі і щиро прошу підтримати це відео активністю. Напишіть коментар, перешліть це відео своїм друзям. Давайте разом створювати та розвивати україномовний контент. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!